Внутрішні війська потіснили об'єднані сили авіації, а обласний комісаріат обіграв кафедру військової підготовки. Саме так можна коротко описати перший у новітній історії міста футбольний турнір на кубок начальника Івано-Франківського гарнізону. Прикметно, що до участі в турнірі допускали тільки досвідчених вояків віком від 30 років. Як вправляються з м'ячем прикарпатські офіцери, бачили наші кореспонденти.
Товариський турнір зібрав на одному полі шість команд. Поборотися за головний приз спробували і авіатори, і представники батальйону внутрішніх військ, і викладачі кафедри військової підготовки, а ще обласні та районні комісари. До гри військовослужбовці поставилися серйозно, як до бойового завдання.
На нашій кафедрі, кафедрі військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, відводиться дуже велике значення на рахунок розвитку спорту, як серед офіцерів, так і в першу чергу серед курсантів, а також студентів.
У нас передбачено планом основних заходів на навчальний період заняття з фізичної підготовки. Це два рази на тиждень. І ми займаємося фізичною підготовкою, тобто покращуємо свої фізичні якості, звичайно, займаємося і іграми, рухливими іграми, в тому числі і футболом.
Військовослужбовці зізнаються, футбол для них своєрідний перепочинок від напруженої роботи. До того ж на полі всі рівні, тут не до рангів та звань.
По-перше, команда має бути. Командний дух, так як і на службі, так і на полі. Незалежно від військових звань, від посад, рангів, на полі всі рівні. Визначено, хто грає в нападі, хто грає в защиті, хто на воротах. Тут немає ніяких таких потусторонніх рухів.
У нас сьогодні, власне, польоти, ви чуєте по гуркіту літаків, що наші літають. Ті, хто, скажімо так, якимось чином трошки не задіяний, от, в них є можливість сьогодні взяти участь в цьому турнірі. Це наш далеко не оптимальний склад команди. Це дуже-дуже, скажімо так, ну, експериментальний у нас склад. Ми сьогодні вперше в такому складі зібралися. Ну, будемо далі дивитися. Хочемо дуже перемогти.
Та навіть не найкращим складом авіатори все ж спромоглися потрапити до фіналу, щоправда, прорвавшись через серію пенальті. Однак команда батальйону внутрішніх військ виявилася для них надто сильним суперником. Уже в першому таймі правоохоронці відкрили рахунок, а закінчили гру з результатом 3-1. Тож першим володарем кубка начальника Івано-Франківського гарнізону стала команда батальйону внутрішніх військ. Хоча армійці не втрачають надії повернути цей трофей собі у наступному чемпіонаті.
Я буду боротись за те, щоб наші військовослужбовці, всі силові структури, які будуть приймати участь в цьому заході, тільки підвищували свій професіоналізм в фізичному, ну, як кажуть, да, в здоровому тілі здоровий дух. От тільки в цьому. А кубок – це вже символ перемоги.
Тож зустрічі на футбольному полі армійці обіцяють зробити традиційними, залучивши до них представників інших.